Чи можна виносити сміття вечором? Найпоширеніші забобони такі, що вечором не можна виносити сміття, бо можемо накликати на себе якусь нечисть, якесь лихо. Бо так кажуть, що вночі ходить якась нечисть, тому сміття носити не можна. Друзі, це звичайні забобони. І важливо виносити сміття завжди, коли воно у нас назбиралося, не затримувати його довго. Також ще кажуть, що можна нести сміття, але потрібно зробити дулю і поставити в кишені, і ніби все буде добре. Друзі, не ставте ніякої дулі в кишені, виносьте спокійно сміття, і хай Господь вас береже. Пам'ятайте, що Господь все знає і все може, і ніякі забобони не мають нас збивати з праведної дороги. З Богом!